А зараз привітання Бродівського міського голови Анатолія Белея. Шановні журналісти, працівники районного часопису «Голос відродження» і телерадіокомпанії «Броди», усі, хто причетний до цієї професії, прийміть найщиріші слова привітань з нагоди вашого професійного свята Дня журналіста. Неможливо сьогодні уявити наше суспільство без інформації, особистого неупередженого осмислення подій і фактів журналістами та чесного їх оприлюднення. Ви продовжуєте кращі традиції світової журналістики, несете правду про найважливіші події життя країни, області, району і міста. Водночас вітаю від імені депутатського корпусу і виконкому Бродівської міської ради і себе особисто, юних бродівчан, майбутніх журналістів, які лише опановують цей фах. Тому від усього серця бажаю вам здоров'я, благополуччя, творчого натхнення і професійних успіхів. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.